Пан Юрій питає: минулого разу ви згадували про держнагляд у приватному будівництві. Отож, як би мала ця структура діяти у державі відносно нового приватного житлового будівництва? Які методи контролю, на яких етапах? Дякую за запитання, пане Юрію. Ну, це, скажімо так, давно відроблена схема, вона абсолютно стандартна, вона діє як за кордоном, так діє і у нас. Є таке поняття, як акти на приховані роботи. Тобто, коли ми робимо роботи в державний бюджет, і там є технічний нагляд, обов'язково зробили роботу, котру будемо закривати наступним шаром, її треба здати і прийняти. Є проміжний контроль, так званий. Тут, наприклад, це перевірка геометрії фундаменту, відмітки фундаменту, діагоналі фундаменту і так далі. А є саме акти на приховані роботи. Це гідроізоляції, це утеплювачі, це термовідсічки, отакі от речі. І тут вже підпис ставить не просто виконроб і проєктувальник, але і замовник, і технічний нагляд. Тому все починається з того, які приймаються закони. Коли держава вважає, що будинок площею від 250 до 250 метрів може збудувати будь-хто, нічого гарного з цього не виходить. Розумієте? Тому що будинок 250 метрів – це вже доволі вартісна споруда. Плюс там може жити велика кількість людей, звісно, а життя кожної людини, воно безцінне. І тому, звісно, за кордоном, де життя людини дуже цінується, там обов'язковий технічний нагляд. Але він шалтай-болтай. Так, я можу вам це впевнено сказати. Я там іноді, ну, я підписаний на пана Давіда, да, котрий будує в Германії, і от він будує і розповідає, як там приходить цей шваргер, або як він там у них називається, типу технічний нагляд, стоїть там щось міло, міло так болтає з замовником, а пан Давід, значить, знімає відео і показує, що вони там будують, і от він розповідає, що вони цю роботу здають цьому технічному нагляду, от, і типу все в порядку. І те, що я бачу, я би заставив переробити. <laughs> Тому я так розумію, що якийсь шалтай-болтай там також все ж таки присутній. І от виходить, що, по-перше, якщо це будинок, наприклад, до 50 метрів, звісно, це може бути садовий будинок. У нас просто ДБН по садовому будинку, він давно анульований, у нас нема такого поняття, на жаль. Але, наприклад, от будинки садові до 50 метрів, там, да, не задовольняючі по теплоізоляції споруди, я би так, будь ласка, хочете, будуйте, питань немає. Але все ж таки, якщо це будинок постійного проживання, там повинен бути обов'язково технічний контроль.
Якщо ви ставите газ, пічку, це все небезпечні прибори. Тут повинна бути чітко працювати природня вентиляція. І коли хтось із проєктувальників або торгашей розповідає про те, що от ми поставимо сучасну систему вентиляції, цього достатньо, недостатньо. Відкрийте ДБН і почитайте, недостатньо. Це чітко написано в нормах, тому що це питання безпеки родини. А у нас, друзі, от більша частина, от я роблю аудити проєктів або виїжджаю, дивлюся будинки, от 90% це не вміють проєктувати звичайну природню вентиляцію, не розуміють основних принципів, не знають нормативів. Розумієте? А це безпека, тому що від угарного газу гине ціла родина, гинуть покоління, гинуть діти, коли приїхали відмічати день народження і загинули, тому що угарний газ, тому що у них немає культури користування каміном, вони не знають, як їм користуватися, а в будинку не зроблена правильна вентиляція. Розумієте? Тому всі такі речі, вони повинні обов'язково контролюватися. Обов'язково. І людина, що ставить свій підпис, повинна за це відповідати. І тому все починається з законів. Далі, ринок будівництва, він в Україні дикий. У нас немає будівельного бізнесу, друзі, немає. В таких умовах бізнес не будується. Вибачайте. Який бізнес, коли на сьогоднішній день аля типу круті забудовники не мають вищої освіти, котрі, вибачайте, будують з порушенням нормативів. І чхать вони хотіли, головне подешевше. Про який бізнес іде мова, коли там працюють люди, офіційно не влаштовані на цю фірму? Про що мова? Який це бізнес? Це не бізнес. Бізнес – це структура, котра не тільки створює, але вона несе соціальну відповідальність за своїх робітників, вона несе відповідальність за, скажімо так, приймає участь в розвитку тої громади, де вона працює. Тобто бізнес – це не просто про створення якогось продукту або щось там забудувати. Ні. Бізнес – це про створення робочих місць, про стабільні податки як в місцеві бюджети, так і в бюджети країни. Оце бізнес. А коли, вибачайте, ми всі, починаючи від самого низького рівня і кончаючи нашими а-ля типу президентами, котрі розповідають, даючи інтерв'ю, а що я оптимізую податки, я працюю через офшори, це законно. Чомусь я заробляю і витрачаю в Україні. А воно, вибачайте, заробляє в Російській Федерації, а гроші виводить на Кіпр. З якого рожна, вибачте.
Тому все це от починається саме з цього, наскільки ми будемо свідомі. Тому, поки закони не будуть змінені, поки не буде відповідальності за те, що будується, друзі, ніякого будівельного бізнесу в Україні не буде, ніякого технічного державного контролю в Україні не буде. Тому, звісно, що у мене на блозі написано, що якість в будівництві равно контроль. Не про яке якісне будівництво в великих масштабах річ не буде йти. На жаль, не буде. Я вчора їздив, <clears throat> ми підписали новий договір на будівництво. Це ділянка, там, друзі, на ділянці стоять дуби, котрим, ну, під 100 років. Там діаметр такий, от, знаєте, у дубів. От я відео буду знімати, вам покажу. Тобто, ну, там дуби такі. І мені дуже приємно, що наш замовник зберігає всі дерева. Тобто ми будинок садили на ділянку так, щоб зберегти ці дерева. Розумієте? Тобто, да, треба буде гілочку підрізати, підріжемо, але всі дерева зберігаються. Маленькі будемо прибирати, звісно, але всі великі дерева, вони будуть зберігатися. І це от <clears throat> саме рівень осознаності, відповідальності кожного громадянина і буде призводити до покращення того, що навколо нас, середовища, в котрому ми живемо і будуть жити наші діти. Тобто бережне відношення до природи, відповідальне будівництво, якісне будівництво, розуміння того, що якісно збудований будинок, правильно збудований, буде служити декільком поколінням. Обов'язково буде. Так що так. <clears throat> Дякую за запитання, пане Юрію. Йдемо далі. Ну, а організувати все це нема проблеми насправді. Все це робиться через закони, через, наприклад, обов'язкове страхування, а люба страхова компанія повинна застрахує будинок, наприклад, якщо є офіційний проект, який задовольняє нормативам, тобто є відповідальна особа в якості ГІПа або ГАПа. І також, якщо будинок будувався офіційно по офіційному договору з офіційним технічним наглядом. Все. І тоді будинок буде страхуватися, людина буде мати право взяти кредит під цей будинок. Ну, тобто вже всі-всі-всі оці можливості. А так, вибачте, у нас раніше от не можна було підключити ділянку до електромереж або до газу, якщо не було дозволу на будівництво. А потім це відмінили. Розумієте? Тупо, все. Тобі треба, ну на тобі, ми тобі трубу кинемо. А маєш ти там право будувати, не маєш, нас це не цікаво. Головне ж гроші заробити. От все це от впливає на якісне будівництво, на якість будівництва. Друзі, дякую за ваші лайки, за вашу підтримку в коментарях. Ми йдемо з вами далі. Да, ми іноді чіпляємо глобальне державне питання, нічого з цим не поробиш, бо ми люди відповідальні.